Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий «Неперевершена коза». В клубі лекція збудила справжній інтерес. В ній йшлося про науку, про її прогрес, як створили ми алмази, ті, що ріжуть сталь, як з дешевої породи робиться кришталь, як тканини фабрикують з різного сміття, як наука прикрашає побут і життя. А скажіть, спитала баба, чи зуміли б ви молока зробити глечик з лантуха трави? Ні, признався лектор чесно, в хімії у нас для подібних перетворень не настав ще час. От таке, сказала баба, ходять як тузи, а не, ми, а не можуть перевершить простої кози. Дякую.